За результатами основної сесії національного мультипредметного тесту троє волинян набрали максимальну кількість балів – 600, розповіла завідувачка відділу ЗНО і моніторингових досліджень в області Алла Корнейко. Без жодної помилки написала тест з української мови, математики та біології випускниця Рожищенського ліцею Катерина Фіщук. На розв'язання завдань витратила менше 2 годин, каже дівчина.
Найшвидше написала біологію, трішки довше математику, оскільки там треба було обчислювати, ну і найдовше була українська мова. Як тільки натиснула «завершити», побачила результат, спочатку не повірила своїм очам. Перевірила разів, напевно, 5, вчила, старалась, не соромилась питати вчителів, якщо чогось не знала.
Тішиться результатами своєї доньки Марія Матвійчук. Каже, з дитинства привчала її до самостійності.
Я вчила її, як вчитися насамперед, тому що сама працюю вчителем, часу обмаль. Найбільше хвилювання у нас були, коли розпочалася тривога, тому що це перша сесія, і якби тривога була затяжною, відповідно дітей відправили б на додаткову сесію. Ніхто не вимагав у дитини саме таких результатів, тому що я пояснювала, чим більше балів ти здобудеш, тим краще і в рейтингу ти будеш стояти вище в рейтинговому списку вступників.
У гарних результатах Катерини у школі ніхто не сумнівався, каже вчителька математики Людмила Зелінська.
Я була настільки в ній впевнена, займалися додатково на консультаціях, і вона дуже багато додатково сама працює.
Результат – це не одного року, це результат, починаючи від початкових класів.
Цьогоріч випускників у нас 50 в 11 класах, то всі подолали поріг і підтвердили свої результати. Катя – це наша гордість.
Національний мультипредметний тест в області здавали понад 10 тисяч учасників, розповідає Алла Корнейко, завідувачка ЗНО та моніторингових досліджень. Каже, відмінниками стали 122 учасники.
У нас 134 загалом 200-бальних результата. Їх показали 122 учасника. Це означає, що в нас є учасники, які набрали по два найвищих і по три найвищих результати. Тих, що мають по два найвищих результати, таких у нас шестеро. Три 600-бальника маємо. Якщо врахувати, що за даними Українського центру оцінювання якості освіти всього в Україні таких 50, то наших три чоловіка гідно представляють Волинську область. Тестування проходило відверто досить важко, тому що були і повітряні тривоги, і були проблеми, пов'язані з забезпеченням електроенергією, були навіть проблеми із інтернет-зв'язком. Загалом результати ми отримаємо, коли пройде додаткова сесія, можливо, зміниться кількість найвищих результатів, бо на додаткову сесію у нас зареєстровано понад 100 осіб.
Випускниця Катерина Фіщук каже, бачить своє майбутнє в Україні.
Це якби рідна країна, це мій дім, і я розумію, що потрібно її не кидати, а треба допомагати у цій війні і її відбудовувати.
Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.